Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас комплектація поршневої групи для мотокос з діаметром поршня 40 мм. Це виробник Winzor, PRO SERIA. Що в комплект входить? В комплект входить у нас герметик, свічка, прокладка під глушник, циліндр, картер, прокладки під карбюратор. Зверніть увагу на якість прокладок. Дійсно якісні. Підшипник під шатун і 4 болта для кріплення циліндра. Що у нас тут? Так, в комплект входить поршневі кільця. Зверніть увагу, два штучки, палець. Зверніть увагу на діаметр пальця, товщина пальця у нас 10 мм. Довжина 33. В комплект входять стопорні кільця, два штуки. Циліндр. Зверніть увагу на якість. Є логотип Winzor, покриття хром, поршень керамік графіт, Діаметр поршня 40 мм. Це комплектація була у нас Winzor PRO SERIA для мотокос з діаметром поршня 40 мм. Практично на всі мотокоси підходить, залежно від діаметра вашого поршня. Коли робите замовлення, заміряйте діаметр поршня. Якщо у вас 40 мм, можете замовляти. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!